Слава Україні! Як казав Макіавеллі, якщо хочете дізнатися, що буде, дізнайтесь, що було. Це я до того, що хто не знає своєї історії, того немає майбутнього. Тож до нашої незалежності. З 91-го року, вже 34 роки, ця система олігархів нас водить за носа, типа вибори нам організовує. Тема про вибори. Тож, як ви думаєте, 34 роки дурили, вони зміняться? Ну, я просто з своїм братом от спілкувався, він каже, от прийдуть нові, вони тих виженуть. А хто прийде новий? Ті ж самі олігархи поставлять нових, які тих виженуть, і такі самі ушльопки прийдуть до влади, і так же само будуть грабити нас, і так само підтанцьовувати кацапам. У нас зараз ФСБшників в Україні, в держслужбовців, мабуть, 90%. Їх потрібно виганяти, скорочувати систему. А за кордоном такими містами по 50 тисяч три чоловіка керує, а у нас їх 303. Тож вибори прописані в 11 розділі Конституції. Ми вже в 70 містах, в 170 містах вже утворили свої органи місцевого самоврядування згідно вимогам 11 розділу Конституції. Якщо вам цікаво, читайте, дзвоніть мені, я заголовком залишу свій телефон. Ми користуємось безкоштовно комуналкою, тільки за транспортування платимо. Утримувати потрібно організації. Плюс у наших людей є вже рішення ЄСПЛ про виплату 48 мільйонів гривень по 17 рік. Це, грубо говоря, попросту за недоотримані прибутки від розпаювання. Сертифікат і землю, яку ви отримали, ви повинні їх були вкласти і отримувати кошти. Ну і плюс бюджет міста 85% залишається в розпорядженні органу місцевого самоврядування. 15-10% йде на зовнішню оборону та політику. Все. Більше нічого. Розумієте? Ось що дає нам Конституція. А ми живемо, як у гівні, як кацапи. І нас граблять. І ми надіємося, що прийдуть чесні. Звідкіля вони візьмуться? З місця потрібно стартувати, з села. Прочитайте 11 розділ Конституції. Дякую.